Виконаємо вправу 2. Виконайте оголошення змінних для проєкту «Символьний калькулятор». А – це текстовий рядок, Б – змінна – це символ, кількість якого буде підраховуватися, N – кількість символів рядка, І – порядковий номер символу рядка, X – кількість входжень символу B в рядок А. Для цього в розділі, де описуються змінні величини, розділ var, пропишемо всі ці змінні, вкажемо їх тип. А, Б – це будуть величини типу Unicode String. Три інші змінни N, I та X – це числові величини, причому цілого типу, типу integer. Тому N, I, X тип integer. Таким чином ми виконали вправу 2, в якій необхідно було описати або оголосити змінні для проєкту.